Всім ще раз доброї ночі. Думаю, зайду до моїх курей, подивлюся. Може, яке замічання є у них до мене. Думаю, що нема ніякі замічання. Сидять як начальники. Дівчонки, щоб завтра були яйця. Вам понятно? Петька, тебе касається це більше, ти поняв мене? Бо ти мужик, а вони дівчата. Воно сидять дівчонки в мене. Що, дівчонки, сидимо? Щоб завтра були яєчка. Вам всім понятно? Дівчонки, вам тепло? Вам тепло? Тепло тут. Девочки мої. А ось ось сидить Наташка. Ах ти, Наташка, що? Вона сидить сюди отдельно, представляєте? Це ж її місто. Привикла дівка тут спать. Ой ти, Наташка. Наташка. Щоб завтра яєчко було. Ти мене поняла? Всім доброї ночі.